Автомобільний патріотизм. Водіям уже мало державних прапорців, прикріплених до авто. У моді тепер національний тюнінг. Ось цей Nissan Жук раніше був просто білим, тепер прикрашений червоно-чорною вишивкою.
Людям это нравится, слава Украине подходит, говорят. Как бы, мне это нравится, плюс весна на улице, это улыбает.
Технологія патріотизації автомобіля доволі проста. Спочатку його треба добре помити, потім приїхати в одну з компаній, що займається стайлінгом. Там можете висловити свої побажання дизайнеру. Це може бути що завгодно: різнокольорові вишиті смуги, величезний прапор, поле пшениці на тлі синього неба чи навіть герої гри Angry Birds, перероблені під українських козаків.
Приезжает к нам, мы ему показываем, адаптируем на автомобиле, как это будет выглядеть. Уточняем, что он хочет, там, может быть, зеркала, ну, все пожелания его учитываем.
Вибране зображення наноситься на плівку, нею покривають авто. Тривалість процесу – один робочий день. Швидко, якісно та жодної шкоди для вашого автомобіля.
После оклеения в течение первой недели желательно не мыть автомобили, а после уже уход как за обычным лакопокрасочным покрытием. Демонтируется очень легко, без вреда для лака.
Вартість патріотичного стайлінгу авто у такий спосіб порівняно невелика – до 1500 гривень. Якщо ж вам захочеться нанести візерунок фарбою, так звана аерографія, це обійдеться значно дорожче – від 10 тисяч і вище. Між тим патріотичними стають уже не тільки приватні автомобілі, а й громадський транспорт. У Дніпропетровську цього місяця на маршрут вийшов синьо-жовтий трамвай.